Вперше у тринадцятому турі чемпіонату України з футболу зустрілись дві команди першої ліги – Ф К «Тернопіль» і харківський «Геліос». Із різницею в один гол перемогу здобули муніципали. Про напружений поєдинок і випадковий виграш дивіться далі в сюжеті.
Футбольна фортуна довго не посміхалась ані харківському «Геліосу», ані місцевому Ф К «Тернопіль». Муніципали намагались грати в обороні, а при першій кращій нагоді кидати в контратаку форварда Богдана Семенця. Той, до слова, протягом усього матчу тримав у напрузі як воротаря, так і захисну ланку команди противника. Двічі відкрити рахунок намагались господарі поля на двадцятій хвилині. У першому випадку після подачі з кутового Сергій Атласюк пробив м'яча прямо в руки воротарю харків'ян, а в іншому кіпер супротивників вибив шкіряного головою подалі від воріт, таким чином підстрахувавши своїх оборонців. Друга сорокап'ятихвилинка була активною на гострі моменти для обох команд. Та перший гол вдалося забити лише на шістдесятій хвилині матчу. Перемогу муніципали здобули завдяки помилці харківського воротаря. Той, вибиваючи, потрапив м'ячем у нападника, після чого смугастий відскочив до тернополянина, який і відкрив рахунок.
Очень внимательно смотрели игры Тернополя, были готовы к этой игре. Ну, вот я вам скажу, что, ну, чтобы не повторяться, грубейшая ошибка вратаря привела к такому результату.
Змінити перебіг гри на вісімдесят третій хвилині намагались гості поля. Та завдяки швидкій реакції тернополянина Сергія Русана зрівняти рахунок так і не вдалося.
Приємна, рівна команда, бачите, в кінці проти пропущеного курйозного голу вони пішли, мали два моменти і, і десь в деякій мірі футбольне щастя було на нашій стороні.